Преміум спонсор збірної представляє. Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Усім привіт! Прямо зараз на каналі «Взбірна» будемо розганяти зрадоньку, як дехто може подумати. Але ні, просто будемо констатувати факти з минулого. Переляканий погляд арбітра Хесуса Хіля Мансано після непоставленого пенальті на Мудрикові і слова Олександра Чеферіна про бажання бачити Італію на Євро змусили нас покопатися в архівах, щоб зрозуміти, наскільки логічною є теорія про те, що нас регулярно душать арбітри у матчах з топ-збірними і завжди підтягують сильніших на великі турніри. А перед переглядом пропонуємо вам забрати бонус від VBET, преміум-спонсора збірної України. Переходь за посиланням у закріпленому коментарі та забирай до двох тисяч п'ятисот гривень від VBET. VBET – разом сильніші. Отож, далеко йти не довелося. Одразу після гри Україна-Італія у нас стався флешбек з минулого літа. Вельс-Україна. Фінал плей-офф за вихід на чемпіонат світу в Катарі. Ще перед грою ЗМІ почали розганяти тему про те, що Гарет Бейл невдовзі збирається закінчувати з футболом, а мундіаль йому потрібен кров з носу. Ну не може ж легенда піти на пенсію, так і не зігравши на Кубку світу. Маячня, заспокоювали себе ми і намагалися не займатися конспірологією. Головним рефері на матч призначили Антоніо Матео Лаоса, іспанця, котрий щойно відсудив фінал Ліги чемпіонів Ман-Сіті Челсі і на той момент однозначно найліпшого арбітра планети. А на ділі пан Лаос виявився просто слухняним посіпакою. За рахунку один нуль на сороковій хвилині Ярмоленко випереджає суперника і отримує по нозі від Джо Аллена. Ну все зрозуміло для нормальної людини. одинадцять метрів. Та ні, Лаос упевнено мовчить. І тут настає зоряний час ще одного пана у чорному. Хуан Мартінес Мунуера. В принципі, при бажанні можна повісити всіх собак на нього. За дивовижним збігом обставин він був відеоасистентом і тоді в Лаоса, і зараз у Мансано. Рішення у ситуаціях були ідентичними. Арбітри не йшли переглядати відеоповтор, але насправді не все так просто. Списати на невдаху на варі не вийде. Лаоса ще тоді одразу здав діалог з Ярмоленком. Рефері сказав Ярмоленку, що там був фол, але його недостатньо для пенальті.
Лаос, як і Мансано, однозначно самі приймали рішення. І піти дивитись повтори – це був би постріл собі в ногу. Наостанок ще одна важлива річ по цьому епізоду. Експерти одразу після гри помітили реакцію Джо Аллена.
І подивитися на обличчя захисника,
И по- да, посмотрите сразу на игрока э, Уэльса, это м, Адамс, э, по-моему, да?
на емоційну реакцію його. Да.
Алан, Алан, Алан. Поэтому я думаю, что он, он уже понял, что, по-моему, э, ну, как минимум это будут пересматривать.
Да, він, <laughs> він ждав свистка, ждав.
Для меня это стопроцентный пенальти.
Після того вечора Бейл та Лаос дружно з'їздили до Катару і невдовзі спокійно завершили кар'єри. А українці у такий важкий час лишилися без мундіалю. А тепер копнемо глибше. Як нас судили у матчах проти грандів із самого початку існування збірної України. Квітень тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого. Виїзний матч проти чинного чемпіона Європи Німеччини. Перед ним ми вперше предметно показали зуби на Євроарені. І у нашому дебютному відборі на Мундіаль після п'яти турів очолювали групу, маючи в активі і перемогу над Португалією в тому числі. І тут нам вперше показали, як нас поважають у футбольному світі. Рівний стартовий відрізок гри і абсолютно безпричинний стрибок досвідченого Єнса Новотни у ноги Юрію Максимову. А тепер дивіться зблизька. Ну або навпаки, не дивіться, бо це страшно. Судив вже топовий на той момент швед Андерс Фріск. Він був за кілька метрів від епізоду і все чітко бачив, але наклав у штані, коли зрозумів, що треба вилучати чемпіона Європи на двадцять п'ятій хвилині. Вирішив показати жовту. Після перерви за рівної гри німці забили двічі і перемогли, а на фініші обійшли нас на два очки. Якби тоді у Бремені вони догравали у меншості, хто зна, може нам і не довелось би грати у плей-офф з Хорватією. Якщо тобі подобаються відео про історію збірної України, то постав лайк цьому відео. А якщо підтримуєш нашу ідею робити більше україномовного контенту на Ютубі, то підпишись на канал «Взбірна». Це твій внесок у розвиток нашого Ютубу. Так, ті наші перші стикові двобої за рівнем трагічності, мабуть, ще дужче болять, ніж свіжі матчі з Вельсом чи Італією. То був наш перший і дуже реальний шанс потрапити на мейджор. І команда у нас була та сама легендарна. Буквально за тиждень до виїзду збірної в Загреб основа України в матчі за «Динамо» знищила Барселону в Києві, заявивши на весь світ про потужність нової української машини. Але цілком імовірно, що саме важкий матч з Барсою не дав збірникам як слід відновитися до гри з Хорватією. Ми пропустили від Славена Біліча та Горана Влаовича, але між цими голами був епізод на тридцять другій хвилині, коли Роберт Ярні явно не встиг за фінтом Сергія Реброва і, очевидно, сфолив. Але якщо б французький реф Ален Сар говорив термінологією Матео Лаоса, то він би сказав: це було порушення, але на пенальті не тягнуло.
Я в шоке, честно говоря.
Та апогеєм несправедливості став матч-відповідь у Києві. Матч, після якого в Україні словосполучення «суддя Педерсен» стало крилатим виразом. Усе завдяки норвезькому арбітру Руне Педерсену. Ми були на шляху до камбеку після блискавичного голу Шевченка на п'ятій хвилині, а вже на одинадцятій хорвати ковтнули вдруге. Чергова швидка атака України, удар Шевченка, сейв голкіпера та добивання Косовського. І за кілька миттєвостей вже сольник норвезького квартету. Асистент Торе Голланд замахав прапорцем, а Руне Педерсен полегшено свиснув. Офсайд. Це був якраз той випадок, про який можна сказати класичне вбивство. Далі хорвати перетерпіли натиск України, забили самі і благополучно під покровом Педерсена отримали путівку на мундіаль до Франції, де потім стали бронзовими призерами. Їхній тренер Мірослав Блажевіч зізнався потім, що ніколи так не мандражував, як після голу Косовського. Ну а наш Йожеф Сабо пояснив усе доступно, як він вміє.
Good, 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 very good referee. Чистейший гол, забитый в ворота Хорватии.
А ще більше новин, цікавих фактів та ексклюзивів про збірну України та наш футбол ви можете знайти у нашому телеграм-каналі «Взбірна». А ще там завжди купа акцій та призів. Тож переходь за посиланням в описі та підписуйся на «Взбірну». Беремо наступну топ-збірну – Іспанія. Тут одразу суддівські фейли пригадати важко, але якщо покопатись, то знайти доволі легко. Матч останнього туру відбору на Євро дві тисячі чотири. Це був єдиний поєдинок з нашого сьогоднішнього відео, де вже нічого не вирішувалось. Іспанці були вже з путівкою, а ми вже точно без. Та навіть тут, де нікому нічого вже не треба було, арбітри, до речі, знову норвезькі, рефлекторно усі суперечливі епізоди трактували на користь грандів. Ось перший. Юрій Дмитрулін зачепив Рубена Бараху у своєму штрафному, і іспанець впав. Коментувати особливо не треба. Просто треба показати це відео тим, хто вважає, що Ярмоленко рік тому чи Мудрик у грі з Італією падали занадто артистично. Їм до рівня акторської майстерності Барахи ще дуже далеко. Втім, суддя Тер'є Хауге тоді пенальті поставив без роздумів. А коли Олександр Шовковський відбив удар Фернандо Тореса, судді знову проявили себе. Рауль забив з неочевидного, але все ж офсайду. У підсумку ми програли один два. Зовсім інша справа – наш наступний матч з іспанцями. Три роки по тому Україна дебютувала на великих турнірах. Чемпіонат світу дві тисячі шість – Німеччина. Мандраж і так був, дай Боже. А тут ще й перший матч проти одного з фаворитів турніру.
Іспанці вовтузили нас добряче. Шансів врятувати матч після нуль два у першому таймі було обмаль. І все одно на підсвідомому рівні швейцарський арбітр Массімо Бузака взяв і повірив Торресу, що впав, мов зрізаний у боротьбі з Владиславом Ващуком. Ну і свиснувши фол, реф змушений був, згідно з тодішніми правилами, і вилучати Ващука. Сам Влад через багато років захопився написанням лонгрідів у Фейсбуці і дуже гарно описав цей епізод. Коли Фернандо Торрес вийшов один на один, я зрозумів, що не встигаю і треба рятувати ситуацію. Почав смикати його за труси. Той почав злитися, але зробити нічого не міг. Так я його потихеньку смикав до штрафної. Торрес збився, добіг до штрафної і впав. Арбітр призначив пенальті. Я кілька разів переглядав запис матчу і з повною відповідальністю можу сказати – не було там пенальті. Ну і тим більше не було за що давати червону. У штрафній я до нього пальцем не доторкнувся. Але з суддями не посперечаєшся. Україна програла нуль чотири. Після матчу ніхто з хлопців або тренерів не дорікнув мені, що я отримав червону, ніхто не звинувачував, що я підвів команду. Тільки потім вже після гри зі Швейцарією хтось із хлопців запитав: «Влад, ну чого ти його за труси смикав, а не за футболку? Чого-чого? Хотів подивитися, в стрінгах він грає чи ні?» А історія з трусами Торреса, до речі, мала продовження. Одного разу Андрюха Воронін, який грав у Ліверпулі разом з Фернандо Торресом, привіз мені подарунок. Виявляється, того постійно цькували, що з нього на чемпіонаті світу труси знімали привселюдно. Ось він через Андрюху і передав мені червоні труселя. Історія кумедна, але тепер уявіть, якби мундіаль далі склався для нас невдало. Ні Ващуку, ні нам жартувати було б недоречно. Втім, гаразд, як вже є. Констатуємо помилку Бузаки знову не на користь України. Так, кого ми ще не згадували з грандів? Францію. З цією збірною ми награли багато і причепитися є до чого. Та годі, скиглити через дрібниці не будемо. Ось лише два епізоди дійсно важливі. Перший – Євро двадцять дванадцять. Наше домашнє. Де таке бачили, щоб судді господарів турніру прибивали? А ось вам той самий легендарний матч зі зливою в Донецьку. Ми мали йти на перерву у більшості. Жеремі Менез, маючи жовту, ось так зіграв проти Євгена Сєліна. Рефері Бьорн Кюйперс вирішив, що це звичайнісінький фол. А тепер пригадайте, що було у другому таймі. Саме Менез, який уже мав відпочивати на трибуні, забив перший і вирішальний гол французів. Минув всього рік після скандального матчу, і знову у нас ключове протистояння з французами за вихід на чемпіонат світу в Бразилії. Команда Михайла Фоменка виграла перший матч вдома два нуль, а далі була трагедія на Стад де Франс. Звісно, той матч ми пам'ятаємо як гру в одні ворота і заслужену поразку. Але гол то другий французи забили з офсайду. Арбітр Дамір Скоміна і його словенські колеги не схотіли побачити положення поза грою у Каріма Бензема.
Той несправедливо зарахований м'яч став у підсумку ключовим. Франція потім забила і третій та залишила нас за бортом мундіалю. А світ довкола вже почав відверто говорити про уєфашну мафію. Перемога Франції над Україною – це крадіжка. Під час мундіалю тисяча дев'ятсот дев'яносто чотири, наприклад, придумали, як позбутися болгар, поставивши на наш півфінальний матч з італійцями французького арбітра. І про це не варто мовчати. Очевидно, що у матчі Франція-Україна суддя допоміг господарям. Він не помітив чистий офсайд у Франції. За рахунку два нуль пішла зовсім інша гра. Я не кажу, що арбітри допомогли Франції за прямою вказівкою Платіні, хоча мене не дивує, що люди так подумали. Диму без вогню не буває. Ну і завершити добірку суддівських убивств України мусимо тим самим голом Марко Девіча у ворота Англії.
Корпусом. Пас на Девіча. Марко! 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 Що? Так там же гол! Так там же гол!
Після того легендарного голу всі чекали, що скаже головний у європейському суддівстві П'єрлуїджі Коліна, котрий, до слова, вже тоді гарно заробляв і в Україні. Лисий, як завжди, викрутився, відправив за помилки додому Кашаї та К'юперса, але примудрився їх і похвалити. На матчі Англія-Україна, на жаль, було неправильне рішення. М'яч був забитий у ворота, пройшов на п'ятдесят сантиметрів за лінію воріт. Це правда. Це була людська помилка. Це єдина помилка на тисячу матчів. дванадцять арбітрів, які були обрані на Євро двадцять дванадцять, одні з найкращих серед європейських рефері. Після двадцяти чотирьох матчів ми щасливі і задоволені їхнім виступом. Так, розповідати можна скільки завгодно про те, що там був офсайд Мілевського в зародку атаки. І якби ВАР вже існував, то все одно б не зарахували. Але тут зовсім про інше, про ставлення до нас. Той ненависний Віктор Кашай лише частинка системи, яка завжди топить слабших і тягне сильніших, бо так треба для інтриги в турнірах. Але нічого, прийде той час, коли у жодної наволочі навіть думки не виникатиме плюнути у бік України. А ми будемо сильні та могутні, і не тільки у футболі. Обов'язково лайк, якщо теж у це вірите. До зустрічі!
Преміум спонсор збірної представляє.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.